Ви в Viber повідомлення про збори, так? О, і зразу.
Я перепрошую.
Дивіться, я вас, вас не можу знімати. Якщо мені інші дозволяють знімати, я їх можу знімати.
Ми ще не, ми ще не вирішили, чи будете ви знімати, чи не
Але ви ж теж не можете вирішувати за всіх.
А хто має вирішувати?
Щонайменше двічі голова О С Б Б будинку на вулиці Березовського, шістнадцять закривала двері перед носом оператора телеканалу «Рівне один». Мовляв, мешканці будинку не згодні, аби їх знімали. При тому, що самі ж мешканці нас і запросили. Кажуть, голова О С Б Б та управитель будинку їх дурять, виконуючи більшість робіт лише на папері і завищуючи ціни. Одні тільки пластикові вікна чого коштували.
Ту ціну, яку пропонував нам Михайло, це була тридцять п'ять тисяч, а ту, яку нам запропонував Рязанов, була двадцять одна тисяча. Це супер різниця, це на одній квартирі більше десяти тисяч гривень заробітку.
Управитель будинку каже, зробили так, як люди самі захотіли.
Після прорахунків, замірів, деякі мешканці прийшли з пропозицією, що ці вікна є дорогі. Частина мешканців, які захотіли дорожчі вікна, поставили дорожчі вікна. Частина мешканців, які захотіли дешевші вікна, поставили дешевші вікна.
Нарікають мешканці, мовляв, гроші заплатили, а що було, те й залишилося.
Наше все це обладнання заживлено від електрощитової житлового будинку. В документації кошторисній було зазначено багато автоматичних вмикачів, яких в даному щиті відсутні. Це все, що є зараз, це все колишнє, коли був монтаж робили в будинку, то це все, все це залишилося.
Зверніть увагу на регулюючі клапана. Ось так вони мають виглядати, тобто вони робочі, да, з'єднані між собою мідним е, імпульсною трубкою. Так. А ось там, бачите, вона взагалі відірвана, і той клапан, який в нас там порахували по три вісімсот, три вісімсот гривень, да, він зараз виконує е, роль просто крана за сорок там, чи за п'ятдесят гривень.
Йдемо далі, щоб побачити ще більше покращень та модернізації.
От встановлені крани, які посчитані так само три сімсот гривень, а он біля нього буквально там в тридцяти, там, п'ятдесяти сантиметрах кран, з якого тече вже роками. Він повністю зелений і тут постійно стоїть вода. От ви якщо звернете увагу, то тут вже е, і бетону немає.
Спочатку людям обіцяли таке,
Давайте зробимо, візьмемо кредитні кошти і зробимо модернізацію тепла. І ви будете на двадцять процентів менше платити.
та результат був зворотний. Почали мерзнути.
Була проблема в першому під'їзді, де ми зараз знаходимося, було холодно, а в другому під'їзді, там, де я проживаю, там було тепліше.
Після модернізації стало навпаки. В цьому під'їзді стало тепло, в нашому під'їзді стало значно холодніше. Ну, дуже холодно, бо люди ходять вдіті, не можуть навіть роздітися вдома.
Ось це приміщення, в якому встановили індивідуальний тепловий пункт, і толку від якого, як від зайця кумису, кажуть люди. Та управитель будинку говорить, вони перебільшують, мовляв, збалансували систему так, щоб температура була однакова у всіх.
Звісно, мешканці, які раніше мали двадцять три градуси, а зараз мають двадцять один, вони невдоволені тим. З іншого боку, мешканці, які мали шістнадцять і отримали тих самих двадцять один, вони задоволені.
шістнадцять-сімнадцять градусів. Всю зиму люди мерзли, писали в тому Viber, постійно сварилися, вимагали якихось відповідей, чому в квартирах холодно. Е- Регулювали, щось там казали, настраюємо, регулюємо, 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 регулювали, регулювали, і до цих пір і не зрозуміло, що вони там не регулювали.
О С Б Б не є постачальником теплової енергії. Постачальником теплової енергії є теплопостачальна компанія, в даному випадку це котельня і Рівне теплоенерго. Ми можемо збалансувати по всьому будинку однакову температуру, але ми не можемо дати більше, ніж дає теплокомуненерго.
Тож, каже, писали скарги, створювали комісію, викликали працівників теплоенерго. Та у день приїзду останніх температурний графік дивним чином став відповідний до норми.
З іншого боку, є акти, які підтверджують, що в інший, в інший час і в інші дні цей температурний графік не відповідав нормам.
Швидко, швидко, так брали кредит для О С Б Б, розповідають мешканці.
Всіх дуже напрягали, торопили, щоб люди швидко-швидко погодилися на вікна з кредитом від Укргазбанка. І говорили, що там завтра останній день, коли можуть видати кредит.
Програма держенергоефективності останні роки дуже, скажімо, така потребована серед О С Б Б, тому що дає хорошу компенсацію. Тому останні роки вона діє дуже короткий час. Тобто всі гроші дуже швидко вибирають. Тобто, якщо, скажімо, минулого року це було фактично три чи чотири місяці. Тобто за ці три-чотири місяці треба зібрати збори, зібрати підписи, знайти підрядника, домовитись, провести роботи і подати на компенсацію.
Люди нарікають, обладнання таке нове, що восени ось ці баки тріснули, система вийшла з ладу, в результаті чого у будинку довго не було гарячої води. Та й встановлено обладнання, запевняють, без дозволів, а на загальних зборах мешканцям будинку ніхто до пуття не пояснив умови кредиту і яку суму беруть у борг у держави.
І навіть повинні були кожному члену, співвласнику ом- оговорити його суму внеску згідно того.
На зборах це було все сказано.
Це не було сказано на зборах.
Ніде не було.
Ну, бачите, неодноразово були представники е, тих фірм, які виконували нам модернізацію, пояснювали. Я не знаю, чому люди не чують. Що...
На пальцях. Вони не приносили ні одного
Ні одного документа,
Дім,
документа, вони пояснювали на пальцях.
ні проекта, ні кошториса, нічого.
Й одночасно умиває руки, мовляв, некомпетентна в подібних питаннях.
я не розуміюся на, на кошторисах, я не розуміюся на тих роботах, які...
Ну, вибачте, якщо ви не розумієтеся, то навіщо ви підписували акти?
Почекайте, Світлана. Я не розуміюся, тобто відповідь я не можу дати.
Тоді мали б, напевно, залучити ту людину, яка розуміє.
Так, і вона в нас залучена. Це Лук'яник Михайло, який заключав договори, який приймав виконані роботи. Відповідно, він і він може надати вам відповідь більш детальніше.
Тож люди вимагають у голови О С Б Б всю первинну документацію, аби, так би мовити, звести дебет з кредитом. Голова ж О С Б Б обіцяє.
Зараз прийдуть всі члени правління, ніхто нічого не уникає, абсолютно всі документи є, всі документи будуть надані для ознайомлення, питань немає.
Та впродовж зборів документів так і не показує. Немає відповідей Тетяна Тищук і для журналістів.
Я поки що нічого не буду коментувати.
А чому, скажіть, будь ласка?
Тому що в мене не має бути всі документи підтверджені, а потім можна лише тільки коментувати. Це тільки слова.
Мовляв, всі питання до управителя будинку, якого вона найняла собі на підмогу. Той каже, виконали ті роботи, які планували, і не більше.
Можна, звичайно, провести ремонт всіх інженерних мереж, але це дуже колосальні гроші і водночас це зробити ну, просто нереально. Замінити, замінити всі труби чи всю запірну арматуру. Тому даний проект був розрахований тільки на балансування, збалансувати, оскільки саме на загальних зборах мешканці висловили думку про те, що необхідно збалансувати всю температуру по будинку.
В результаті на модернізацію І Т П тут витратили двісті вісімдесят чотири тисячі гривень, на ремонт електромереж – сто п'ятдесят тисяч. За вікна сплатили шістдесят тисяч гривень за дорожчу пропозицію та сто дев'яносто чотири тисячі за пропозицію дешевшу. А на момент виходу сюжету в ефір мешканцям таки надали документацію для ознайомлення. Ті ж звернулися у прокуратуру, аби провести розслідування і поставити всі крапки над «і». Анна Хіночик, Назар Забейда, Олександр Бойко, Володимир Захаров. Новини Рівного.